Машталір Вaдим, учень 9 класу Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Вельмишановні колеги та журі, вашій увазі пропонується дослідницький проект на тему «План Вайс. Підготовка та реалізація антипольської кампанії нацистської Німеччини». Навколо антипольської кампанії вересня 1939 року виникла низка неправдивих провокативних міфів, які до сьогодні циркулюють в інформаційному просторі, насамперед в мережі інтернет, і спотворюють для непідготовленого читача дійсну картину тогочасних подій. Тому на конференційну доповідь ми вирішили винести викриття даних міфів і цим посприяти популяризації об'єктивних наукових знань. Гляйвіцька провокація або операція «Консерви» – це сфабрикований напад ввечері 31 серпня 1939 року начебто поляків на радіостанцію в прикордонному місті Гляйвіце. Акцію здійснили кільканадцять засуджених злочинців, в обмін на співпрацю яким обіцяли скасування судових вироків. Нападники передали в ефір звернення, потім транслювали виступ польського хору, вистрілили кілька разів з пістолета і вийшли. Як тільки консерви опинилися на вулиці, їх скосили кулеметні черги СС. Їх тіла, ретельно вбрані в просякнуті кров'ю польські мундири, були залишені там, де їх знайшла місцева поліція. Сьогодні достеменно відомо про це, але тогочасні жителі Німеччини сприйняли на віру офіційну інформацію та були впевнені в оборонному характері війни. Пояснення радянських дипломатів щодо початку наступу 17 вересня Червоної армії проти Польщі полягало в тому, що Польща остаточно розгромлена Німеччиною, її уряд уже не контролює ситуацію. Відтак радянський уряд не може байдуже ставитися до єдинокровних українців та білорусів, що проживають на території Польщі. Кинуті на призволяще, залишаються беззахисними. Червона армія мала взяти під свій захист їх життя і майно. Насправді польська армія не була приречена, залишалися можливості ефективно захищатися, використовуючи ресурси та території східних регіонів країни. Але саме підступні дії СРСР, який на основі таємного протоколу пакту Молотова-Ріббентропа став співагресором і зумовили швидкий розгром та четвертий поділ Польщі. Згідно пропаганди, Гітлер під час військової кампанії навідував наступаючі частини, начебто жив у солдатському наметі та їв з польової кухні. Констатуємо, що нацистський лідер справді від'їжджав у війська, але не жив похідним життям. Робили лише відповідні фото для газет, де Гітлер спілкується та нагороджує солдат. Натомість, власне, німецькі вояки справді проявляли хоробрість, а офіцери особистим прикладом надихали їх на це. Тому у цій війні були порівняно великі втрати серед офіцерського корпусу. У польській кампанії загинули сини генерала Адам, полковника барона фон Функа, заступника Ріббентропа барона фон Вайцзеккера. Радянський посол у Великій Британії Майський співставив тривалість вересневої кампанії 1939 року та трирічну громадянську війну в Іспанії, назвавши поляків слабаками у порівнянні з іспанськими республіканцями. Вважаємо таке порівняння некоректним, адже сили республіканців і націоналістів в Іспанії були приблизно рівні. Натомість Німеччина суттєво переважала польську армію у новітніх озброєннях. Згідно військових домовленостей з Великою Британією та Францією, влітку 1939 року від польської армії лише очікувалося, що вона стримає вермахт упродовж 2 тижнів, потрібних її західним союзникам, щоб почати повномасштабний наступ. Інша справа, що союзники замість реальної військової допомоги стали вести дивну війну, а СРСР підступно вдарив зі сходу. У популярній літературі часто вказується на те, що польська кавалерія атакувала німецькі танки. Гудеріан у мемуарах писав: через незнання конструктивних особливостей і способів дій наших танків, польська кавалерія атакувала їх холодною зброєю та зазнала страшних втрат. Історик Норман заперечує таке трактування. На його думку, у кількох місцях ізольовані ескадрони польської кавалерії справді були оточені танками і намагалися пробитися традиційним шляхом. Дослідник наголошує, що якщо не капітулювати, то це було єдине, що могли зробити польські вояки. Але не варто це оцінювати як дурну сміливість нападати на танки верхи на конях та вважати такі нападки за свідчення несамовитої сміливості або технічної некомпетентності всієї польської армії. Найбільше суперечностей простежується у статистиці втрат ворогуючих сторін. Згідно з інформацією за шкільника Ї. Крикуна, загинуло близько 70 тисяч солдат і офіцерів війська польського, а понад 130 тисяч були поранені, у полон потрапили понад 500 тисяч, по 250 тисяч до вермахту та Червоної армії. Втрати німецьких військ понад 16 тисяч вбитими і 30 тисяч пораненими. Кривизюк подає втрати польських військ 66 тисяч вбитими, 133 тисячі пораненими, у німецькому полоні 350 тисяч. Згідно даних вермахту, полонено 600 тисяч польських вояків, а в мемуарах Манштейна вказано, що лише група німецьких армій «Південь» захопила понад 520 тисяч полонених. Норман зазначив, що поляки вбили понад 50 тисяч солдат вермахту, а Манштейн безповоротні втрати групи армій «Південь» обраховує лише у близько 7300 осіб, а поранених близько 20 тисяч осіб. Тобто ми бачимо суттєву розбіжність, коли супротивники применшували свої втрати та перебільшували ворожі. Отже, чим значиміша війна, тим більше суперечностей серед дослідників у висновках та інтерпретаціях, і тим більше пропагандистських міфів навколо неї створюється. Професійні історики повинні розвінчувати міфи, аби вони не замінили історичній пам'яті правду. Дякую за увагу.